Привіт, друзі! Радий новій зустрічі з вами. Яка ж сьогодні чудова погода за вікном! Такий гарний дощик йде.
Бррр, о ні, тільки не кажи, добрячок, що це чудова погода.
Ой, Мишко, привіт! Ти що, не маєш парасольки?
І не питай, нічого не питай. Привіт, друзі. Яка ж я зла на цю погоду.
То, то чим же ж не вгодила тобі сьогоднішня погода?
Лє, як із відра. Ненавиджу дощ. Навіть з дому вийти неможливо, погратись нормально неможливо. Сонечка не видно. Все небо в цих сірих, фу, поганих хмарах. Сумно, мокро.
Якщо з таким настроєм роздумувати, то можна і, і в сонечку знайти безліч недоліків.
Ні, сонечко, це класно.
Да, спека, сонячні опіки, суха травичка, висохше озеро.
Ой, ні, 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 я зрозуміла. Ти правду кажеш, у мене поганий настрій через цей дощ. Ну що ж в ньому хорошого? Навіщо вода взагалі з неба лється? От якби не було дощу взагалі, добрячок.
Ой, Мишко, Мишко, обережніше з бажаннями. Адже є такі місця на землі, де немає дощу.
О, це мені туди потрібно переїхати.
Хе, та ти послухай історію, а потім вже будеш вирішувати, куди ж тобі переїжджати.
Домовились, я слухаю тебе уважно.
Коли Бог створив нашу землю, на ній не було дощу.
М, от і прекрасно. Хотіла б я жити саме тоді.
Замість дощу всю землю зволожувала роса, яка щоранку осідала на рослинах.
А навіщо ж зволожувати землю?
<laughs> Подруго, а ти водичку п'єш?
Ти ще питаєш, звісно, п'ю, я ж без неї жити не можу.
Так ось так і для рослинок необхідна водичка, щоб вони були гарненькі, зелененькі, їм неодмінно необхідна водичка.
А коли ж почав йти дощ?
Настав такий час, коли люди, які жили в той час на нашій землі, стали дуже-дуже неслухняними. Вони перестали слухатися Бога і жили хто як захотів.
Коли не слухаєшся батьків, тоді часто бувають погані наслідки.
Саме так і сталося з людьми, які тоді жили.
Все-таки знайшовся один чоловік, його звали Ной, який продовжував спілкуватися з Богом і любив його. І от одного разу, коли вони ось так розмовляли, Бог попередив Ноя про те, що буде дуже сильний-сильний дощ.
Так, я знаю цю історію. Буде сильний дощ, і вся земля буде як океан, і не буде жодного місця, де буде видно сушу.
Саме так. І щоб Ноєві врятуватися, то Бог звелів побудувати величезний корабель.
О, так, і вся сім'я Ноя, і всі звірі врятувалися в цьому кораблі.
Дійсно так. А після того, як дощик закінчився, і Ной міг вже вийти з корабля, він побачив веселку на небі.
А раніше що, веселки не було?
То, звісно ж, ні.
І що це означало?
А Бог сказав Ноєві, коли ти будеш бачити ось цю веселку, ти будеш пам'ятати про мою обіцянку.
А що пообіцяв Бог?
А Бог пообіцяв, що більше ніколи, ніколи не буде такого дощу, через який на всій землі буде один велетенський океан. І відтоді дощик йде постійно, але він не затоплює всю землю.
Цікаво, а ти казав, що є місця, де немає дощу.
Дійсно так, ці місця в пустелі.
Та ні, так не цікаво, там нічого не росте, там лише пісок навколо.
Ну так, звісно, адже щоб щось виростало, потрібен дощик.
Ех, тепер зрозуміло. Я вже люблю дощик, адже від нього все зеленіє.
Ну от і чудово, мишка. Ну а нам, подруго, пора вже прощатися з телеглядачами.
На добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів, малята, ну і до наступної зустрічі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.